Цю секунду долучаємо наступного гостя на прямому зв'язку із День Лайф Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності. Пане Олексію, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні. Героям слава у своїх соцмережах. Ви також повідомили про цю трагедію. Чи знали особисто в активіста, у якого сьогодні посеред білого дня забрали життя? Що це за людина, і можливо є припущення стосовно мотивів, чому у такої людини відібрали життя? Я сьогодні власне повідомив Верховній Раді про те, що сталося, і поставив, звернувся до міністра внутрішніх справ з проханням взяти під особистий контроль це розслідування. Що він зробив, я знаю, що він дійсно особисто контролює хід оперативно розшукових дій. Дем'яна Ганула знав особисто. Я не додам, я думаю, до того, що ви вже розповіли, але щодо мотивів, я думаю, що основна версія це політичне вбивство, такі акт терору на замовлення Росії. Я думаю, що це є основна версія. Звичайно, треба дочекатися, враховуючи, що є відео, як це відбувається, і людина вбиває. Навіть там не закрите обличчя, нічого. Я дуже сподіваюся, що правоохоронці знайдуть вбивцю, і тоді ми набагато краще будемо розуміти мотиви, і замовника, якщо це замовне вбивство і так далі. А, ну, на мою думку, повторюсь, це, е, це політична основна версія це такий теракт, акт залякування з боку Росії, і не випадково, що це Одеса. Тут вчора це рішення європейського суду з прав людини стосовно подій 2 травня. Сьогодні це Одеса безумовно. Я думаю, що сьогодні для Путіна Одеса це ціль номер один Май рідне місто, тому що думаю, ж навіть Путін розуміє, що Київ йому не взяти. А от Одеса є дуже важливою стратегічною ціллю, і крім ну, поки ворог не може, слава Богу, дякуючи ЗСУ, прорватися до Одеси фізично і в Чорному морі. Справи кепські в них, то вони будуть намагатися зсередини розхитувати і атакувати. Пане Оксі, як ви думаєте, чи дійсно могло бути це співставно? Те, що буквально вчора було рішення ЄСПЧ, і сьогодні це вбивство? Ну знаєте, як кажуть, ну це таке. Якщо це співпадіння, то звісно таке ну, прямо вражаюче. дійсно рішення вчорашнього сьогодні це вбивство. Є інформація про те, що Дем'ян Ганул ще влітку минулого року звернувся до правоохоронних органів з тим, щоб про з проханням захисту. Можу сказати вам, що маю інформацію, що... що українські спецслужби мали інформацію, що серед тих, на кого, скажімо так, полює Росія, є Дем'ян Ганул. Тому така. Історія пане Олексію, от я не хотів би такі чіткі паралелі проводити, але у нас є прецедент і трагедія вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон людина, яка виступала за ну таку жорстку українізацію українського суспільства. Якби це не звучало у дні повномасштабного вторгнення? Ми знаємо пана Дем'яна, як також людину із чіткою патріотичною позицією. Читав про нього, що він виступав ну таким е, яскравим прихильником мобілізації, виступав проти зриву цього процесу, коли. Ми знаємо, що агенти ФСБ або люди, яких вони наймали, палили військові автівки, і так далі. Чи може це бути відповідь за його таку позицію? І далі навздогін до вас питання. Ви також людина, народний депутат, обранець за якого голосували українці, який спокійно і відверто говорить те про що думає про державу агресора про Російську Федерацію. Чи маєте ви якісь побоювання стосовно подій, які зараз відбувалися в Одесі, у своєму? Контексті, дякую. Ну безумовно, це трагічні події в будь-якому випадку, чи простіше кажучи, чи відчуваю я особисту загрозу. Дивіться, ну тут мені це як це те, до чого я вже давним-давно з чим живу. Справа в тому, що за останні 10 років, ну майже 11, з 2014 року. Двічі Росія організовувала спроби мене вбити, і один раз викрасти. І коли я це говорю, це не те, що я знаєте, там мені щось наснилося чи там хтось це. Це все кримінальні справи. Це все були затримані, підозрювані і отримували вироки. А потім є випадки, коли Росія вимінювала цих людей, які мали здійснити ці дії по відношенню особисто до мене. На наших військовополонених, тобто по таким суті сам, підтверджуючи свої нам... наміри так? Звісно, що це просто її агенти. Uh -huh. Ну і це і, ну, і крім того, здається, я перший народний депутат, який отримав судовий вирок вже не те, що я та ще є не там терорист, екстреміст, те, uh -huh. що там я в розшуку. Це давно. А в квітні місяці цього року московські, ні, не цього, вибачте, минулого року. Московські окружений, якийсь там організований воєнний суд. Засудив мене до 10 років ув'язнення і так далі. Тому ну на жаль, це реалії, в яких живу я вже багато років. Вибачте, От, тому звичайно, це, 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 це не є приємно. Ну але я вже давно з цим звикся. Але це безумовно такий тиск на всіх і намагання налякати. Пане Олексію, ще одна деталь цікава. Знову ж таки, ми чекаємо верифікації від національної поліції, але у мережі є відео, де ймовірний вбивця пана Дем'яна добиває його. І що характерно, він не має на обличчі ніякої Ні, маски. Можу вам верифікувати. Я можу вам верифікувати це правдиве відео. Це факт. Та зрозуміло. Це, факт. це не не якось там. Звідки це відео, як добивають ганула прямо посередині вулиці, посеред білого дня, посеред мільйонного міста. Тоді хочеться висловити от радість за людей, які опинилися поруч. і, На щастя, вони не постраждали. Я уявляю, який це шок для них був. Але цей вбивця не переховував своєї особистості. Ішов, і я напевно, що не припускаю, розумів, що камери його бачать. Від чого така поведінка зухвала посеред білого дня, на вашу думку, і як Честно ви кажучи, я сам я сам так знаєте, трішки, коли побачив це відео. А, і ще раз можу сказати, вам, що я можу вам його верифікувати, це правдиве відео. Я, ну, я був дуже я не знаю, це відео шокуюче, безумовно. А, і я не знаю, якби, з чим це пов'язано, така відверта, зухвала. Але ну, сподіваюся, що тепер це відео допоможе знайти цю людину нашим правоохоронцям, бо ми чітко знаємо, як ця людина виглядала. Я знаю, що правоохоронці вже простежили там певний його шлях і до вбивства, і після вбивства. Тому дуже сподіваюся, що, що далі будуть результати. Тримаємо кулаки за наших правоохоронців зараз. Почули вас, пане Олексій. Дякуємо дуже, що доєдналися Дякую. до нашого ефіру. Дякуємо за оперативне включення. Олексій Гончаренко, депутат Європейської солідарності, те, що на жаль наразі відбувається в Одесі. Ми будемо так само тримати руку на пульсі за всією цією ситуацією. Будемо сподіватися, що дійсно винні будуть покарані.